Оновлена модель в лінійці «Штіль», призначена для вибагливих приватних користувачів, відрізняється зручністю в роботі і низкою цікавих технічних рішень. Ось вже ніяких проблем з енергозалежністю. Працювати можна де завгодно, скільки завгодно було б паливо.
Наш магазин «Добрий господар» сьогодні презентує газонокосарку STIHL RM 650 V. Ця модель розрахована на великі площі. Вона оснащена моноручкою, яка полегшує доступ до травозбірника. Вона комплектується двигуном німецької фірми Köhler потужністю 3,5 кінських сил.
Він демонструє винятково вигідне співвідношення тягової потужності і економії. Ширина обробки складає 48 см.
Корпус газонокосарки виконаний з алюмінію, це полегшує її вагу.
Це найбільш сучасний варіант виконання. Оксидна плівка на поверхні алюмінію захищує корпус від корозії краще за будь-які фарби. Вібрації алюмінієвій деці також не загрожують. Від подряпин при зіткненні з перешкодами захищає передній протиударний бампер.
В цій моделі дуже функціональна ручка. Вона регулюється у трьох положеннях по висоті. Також її можна скласти для транспортування. Найголовніше, ця газонокосарка оздоблена приводом колес Vario. Це дозволяє регулювати швидкість газонокосарки від 2 до 5 км на годину. Регулювання висоти скошування робиться одним важелем. Модель комплектується функцією полегшеного запуску. Для цього достатньо витиснути важіль, відрегулювати швидкість і потягнути запусковий тросик.
Смарт-шок-система автоматично регулює кількість палива. Швидкість потужного двигуна Köhler залишається стабільною навіть під час зміни темпу. Нова регульована монорукоятка управління настільки добре збалансована, що навіть у максимальному положенні газонокосарка має ідеальний баланс і управління. Окремо варто зупинитися на мультифункціональному ножі, який, окрім лез, має аеродинамічні закрилки, завдяки яким він при швидкому обертанні працює ще й як вентилятор. Таким чином пристрій засмоктує повітря з-під косарки всередину корпусу, виправляє і ставить по стійці смирно навіть прим'яту траву, а зафіксований на потрібній висоті обертовий ніж зрізає верхівки стебел. Потоком повітря обрізки несуться в травозбірник. Він розташований на задній стінці корпусу і являє собою пластиковий 70-літровий короб з отворами для виходу повітря. Про його заповнення сигналізує спеціальний індикатор. Самохідна RM 650 V гарантує максимальний комфорт при класичному скошуванні або мульчуванні за умови, що придбали ви її у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».